Вітаю, друзі! Мене звати Антон, ви на каналі ZvigerAuto, і сьогодні ми поговоримо про історії справжніх ризаків, перекупів, які намагаються знайти машину погірше, зробити невеличку косметику і продати вам її як справжню ляльку, на якій буде приємно і гарно їздити, хоча може і небезпечно. Подивимося історії цих автомобілів від моменту продажу і е, до моменту, коли перекуп вже зробив її і викинув на ринок. І навчимо вас, як не потрапляти в такі халепи. А, що ж, починаємо. І перше авто на сьогодні це B M W X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, а, прямо з Одеси за сімдесят тисяч доларів летить таке оголошення. І що я вам можу сказати? Воно того, певно, варте, бо машина сфотографована на фоні величезних а, гарних яхт, на величезних дисках. Це блискучий автомобіль а, в неперевершеному стані. Причому це М-пакет, п'ятсот тридцять кінських сил. Серйозна машина. Що нам пише автор про неї? Автомобіль не битий, покупався як розукомплектований, крашена тільки водійська, водійські двері. По ВІН-коду двадцятий рік, кузов випущений в дев'ятнадцятому, рестайлінгова модель ем п'ятдесят ай з оновленим мотором на п'ятсот тридцять сил. Весь автомобіль в бронеплівці і під керамікою. За чотири тисячі доларів, друзі, за чотири тисячі доларів можна купити машину. Так, вона буде без бронеплівки і кераміки, але вона буде їхати. Тут дуже багато вказано по комплектації. Це і оптика лазерна, панорамна, сяючий, панорамний сяючий дах, Sky Lounge, музика Harman Kardon, шторки задніх вікон ер двадцять два, диски на резині, тобто все, що треба. І, і ціна вже знижена на мінімум, сімдесят тисяч доларів – це вже знижена ціна. Обмін може бути цікавий тільки при вартості вісімдесят тисяч доларів. Що ж, нас це зацікавило. Подивимося, що про цю машину написано на сайті Автостат. І дивимось, вона була на аукціоні, була, була на ходу з пробігом майже в шістнадцять тисяч миль. Вартість її була сорок дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, тобто теж не дешево. І дивимось фотографії. Друзі, <clears throat> судячи з фотографій, щось з нею сталося не те, певно, після якогось Д Т П робили дефектовку, вона вся розмальована, зняти бампери, немає задніх фар, по салону дуже розібрана. Тобто, можливо, стріляна безпека, ми цього навіть зараз не дізнаємось, бо салон тупо розібраний. Двигун, здається, на місці, фотографії під капотом непогані, пробіг вірний, коректний, але авто, судячи з усього, було дуже постраждале. І е, пишуть, що front-end і strip, тобто був удар в передню частину, і strip – це означає, що вона була розібрана. Все інше, здається, чисто, прозоро, був один продаж, куплена в Україні, але, ну, ви помітили, Нам повідомляють, що машина була не бита, не фарбована, все як завжди, як люблять перекупи. А ми бачимо, що машина мала удар і машина була придбана вже доволі розібрана. Невідомо, як її відновили, невідомо, як вона буде себе поводити та їхати. І машина за сімдесят тисяч доларів, ну, скажімо, це великі ризики. Не радив би вам зв'язуватися з такими. Але це не гірший варіант на сьогодні, подивимось далі. Друзі, рухаємось далі. Audi к'ю п'ять дві тисячі двадцять першого року, вже не сімдесят тисяч доларів, а п'ятдесят тисяч доларів, теж не дешево, але вона свіжа, вона нова, майже нова автівка. ті еф ес ай двигун, S-Tronic, триста шістдесят сім кінських сил, Quattro, S-Line. Боже, як у неї багато всього тут написано, і як же вона чудово виглядає на фотографіях. Ну, на фотографіях, наче вона тільки що виїхала з салону. І ні, вона навіть свіжіша, ніж з заводу тут виглядає. Її всю намили, надраїли, салон чистенький, коричнева шкіра, гарно, дерев'яні вставки. Все, як завжди, бездоганно. Давайте почитаємо, що нам каже продавець. Audi к'ю п'ять п'ять п'ятдесят п'ять ті еф ес ай S-Line Quattro Plug-in Hybrid. Тут так багато літер, що з них можна зібрати слово вічність. Їде швидше, ніж Audi ес к'ю п'ять три нуль ті еф ес ай, а вживає менше Audi к'ю п'ять два нуль ті еф ес ай. Ідеальне рішення для тих, у кого є гараж з розеткою, бо це гібрид. Ну, гібрид за такі гроші – це дуже непогано, якщо авто дійсно в ідеальному стані. Відкриваємо ж автостат і дивимося, що у нас тут є. Машина продавалася на аукціоні від е, страхової компанії двадцять три, літо двадцять третього року. І на фотографіях у нас тут зовсім не бите авто. Тобто передньої частини немає, а удар був такої сили, що її немає ні зліва, ні справа. Решітка радіатора просто відсутня, радіатор впечатаний кудись в двигун, а машина зі стріляною безпекою, бачимо, подушка на рулі, її навіть ніхто не прибирав тут на аукціоні. Панель приладів не запускається, тобто ми навіть не можемо перевірити пробіг цієї машини на аукціоні. І у нас стоїть позначка, що авто не заводиться і не їде, пробіг нуль. двадцять тисяч шістсот доларів і отакий стан. Зараз повертаємось до наших фотографій, бачимо ідеально нову блискучу автівку, де все відновлено. Питання одне: як воно відновлено? Ми ніколи не знаємо, що робили з цією машиною, бо е, навіть е, відновлений транспорт після сильних ушкоджень, після сильних ударів має купу проблем. Е, це якісь мінімальні зазори, е, десь прилади пошкоджені і невідомо як відновлені. Скільки вони пропрацюють і е, наскільки безпечна ця машина, ми ніколи не дізнаємось. І ця машина, тим паче гібрид, може будь-якого, будь-якої миті стати на узбіччі і вже ніколи далі не поїхати. І все це коштує п'ятдесят тисяч доларів. І нам, звичайно ж, кажуть, що авто не бите, не фарбоване. Друзі, будьте уважні і завжди стежте за а, схожими ситуаціями. Ви можете перевіряти, що було з машиною в Штатах, і ви можете цим користуючись, опираючись, вже самі собі вирішити, чи треба вам ця машина, чи не треба. А якщо вас, друзі, не влаштовує перспектива придбати кота в мішку або мати справу з нечесними продавцями, у мене для вас є рішення. З дві тисячі сімнадцятого року компанія ZvigerAuto знайшла, підібрала для нових власників та пригнала в Україну двадцять тисяч автівок. Все це була прозора історія придбання цієї машини на аукціоні, прозора історія шляху цієї машини до України. І до самого кінця власник міг дивитися, стежити за всім, що відбувається через кабінет користувача. Люди залишаються задоволені, чого і вам бажаю. Друзі, замовляйте консультацію, звертайтесь до нас, вся інформація в описі під відео, є посилання, є можливість стати нашими клієнтами, а ми, в свою чергу, зробимо все можливе для того, щоб вам було комфортно, щоб ви не витратили зайві гроші, щоб ви зекономили свої е, нерви і не мали клопоту. І за помірну ціну, звичайно. Далі у нас машина в Києві Audi к'ю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль ті еф ес ай, двигун. Знову ж таки, блискуча, гарна машина. Дуже популярні зараз кросовери, вже кілька років. Всі хочуть собі кросовери. Це і машина для дівчини, і машина для хлопця. Тим паче така серйозна Audi ще й з тонуванням, виглядає з люком на даху. На, на фотографіях, знову ж таки, цікаво дуже. Така машина підійде і для хлопця, і для дівчини. Вартість тридцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. У нас тут знову ціла купа інформації від автора оголошення. Audi к'ю п'ять в комплектації Prestige, авто в гарному стані та багатій комплектації, варте вашої уваги. Ну що ж, варте, подивимось. Преміальна аудіосистема Bang енд Olufsen, три де звук, сабвуфер, Bluetooth, ю ес бі. Це саме важливе, коли купуєш машину за тридцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. Далі у нас щось цікаве. Тут перед кожною наступною строчкою знаки питання. Тобто, можливо, в ній є Apple CarPlay, можливо, є віртуальна панель приладів, можливо, є проекційний дисплей. Автор оголошення не знає, а ми будемо розбиратися, що ж з цим авто було а, в Штатах. Авто зі Штатів, де воно було продане влітку двадцять третього року. Знову ж таки, не бите, не фарбоване, одинадцять тисяч доларів. Непогана ціна, при тому, що ушкодження, ну, не критичні, як ми бачимо. Нам показують, що ліва сторона та перед були вдарені, а на фотографіях бачимо багато стрічки скотчу. Дбайливо приклеєний бампер, невідомо поверх чого приклеєний той, той бампер. Ну, удар був, судячи з усього, дуже сильний, бо решітка радіатора порвана, колесо або повернуто, або погнуло рычаг. Воно заводилося і їхало. Тут ми бачимо пробіг тридцять чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять миль.
Ну, краще, ніж попередній варіант, але пошкодження по всьому кузову. Просто порваний метал, можете бачити ці двері, воно проїхалося об отбійник, чомусь відкриті або поламані вікна, не до кінця закриті, може проблеми з електрикою якісь. Цього ми вже теж не дізнаємось. А на сьогоднішній день вона знову ж таки ідеальна, не фарбована, не бита і може їхати далі і вести вас, куди ви, куди вам заманеться, за тридцять чотири тисячі дев'ятсот доларів замість одинадцяти тисяч. Непогано взяли за такий ремонт. Ну, вам вирішувати, друзі, ми просто радимо вам, і ви самі можете переконатися в тому, що кожне авто треба перевіряти. За кожним авто, де написано, що воно не бите, не фарбоване, є отака от історія. Просто деякі авто, вони отримали невеличкі ушкодження, ну кудись в задню частину, може заднє крило фарбоване, може щось поміняне. Але коли машина в'їхала вже передом кудись, а, і двигун не на місці стоїть, його хтось виставляв, хтось ремонтував, ми не можемо бути переконані в тому, що авто буде їхати е, безпечно далі. Будьте обережні. І, друзі, ми продовжуємо нашу епопею з Lexus'ами. Тепер Lexus ю екс дві тисячі двадцятого року. А, машина... Машина на гібридному двигуні, дуже економічна, дуже хороша, сірого кольору. Отака ділова класика. До такої, на, так, на такій автівці дуже добре під'їжджати до офісу, якщо ти менеджер і все у тебе в житті нормально. Фотографій не дуже багато, всього сім. І фотографії такі чисто по кузову, що в салоні нам чогось вирішили не показувати. Певно, там кіт у мішку сидить. В коментарях автора: продається автомобіль у зв'язку з переїздом за кордон. Нещодавно були замінені масла та фільтри, завдяки чому технічний стан авто на висоті. Автомобіль демонструє відмінну економічність у міських умовах і забезпечує швидке прискорення. Ідеальний варіант для тих, хто цінує надійність, економію та комфорт у водінні. Е, далі по комплектації, ну все, все як завжди, нічого такого. Але нас зацікавила ця автівка не просто так. Так, дивимось, ціна двадцять дев'ять тисяч доларів, пробіг тридцять дев'ять тисяч кілометрів. двадцятий рік це вже не шістнадцятий, чому ні? Але, знову ж таки, видно, що машина довго простояла. Чого вона простояла? Дивимося на аукціоні. На аукціоні е, ось вона продавалася за ціною шістнадцять тисяч доларів е, з пробігом в тринадцять тисяч сімсот дев'ятнадцять миль. А вона не заводилася і, відповідно, і не їхала. І у неї damage flood. А flood – це значить, це такий плавець. Вона була утоплена. Подивимось на фотографіях, часто указують ватерлінію, наскільки ж вона була під водою. Ну, по кузову питань немає, тобто вона просто взяла і утонула.
Чому ні? А ні, є, є враження передньої частини, бампер в подряпинах, поламаний пластик. <clears throat> Але в цілому, в цілому виглядає добре. В салоні безпека, ну, візуально здається, безпека в нормі, але видно ураження води. Тобто торпеда, на сидіннях видно сліди води, хоча й намагалися десь вимити, тобто якась уборка там була. Двигун гібридний під капотом. А, ага, ось вона, ватерлінія. Ватерлінія, знаєте, як у великих кораблів, така собі ватерлінія, наскільки її можна занурювати в воду, якщо загрузив багато грузу, тобі треба форсувати річку. Ось тут вона на дверях. Ну, не, не вся машина була в воді, ми бачимо, але все ж таки занурилася непогано, і це гібрид, тобто там є ще акумулятори, акумулятори десь внизу зазвичай ставлять. Оці акумулятори поплавали в воді, якісь блоки управління поплавали в воді. Що з ними? Ну, якщо вона не заводилася і не їхала, то певно щось з ними сталося. Давайте наберемо, наберемо власника чи навіть власницю та запитаємо, що з цією машиною, чого вона її продає. І ще й ціна така двадцять дев'ять тисяч, а коштувала вона на аукціоні всього шістнадцять. В принципі, не така велика різниця. Довелося ж витратити купу грошей на те, щоб це, все це відновити. Так, номер телефону є. Давайте дзвонити.
Алло?
Алло, Юлія. Юлія, правильно зрозумів?
Да.
Мене Антон звати, я на Авторіо побачив оголошення Lexus дві тисячі двадцятого року ще продається.
Так, продається.
А скажіть, будь ласка, тут на фотографіях дуже класна машина, але написано була в Д Т П, а, пригнана з С Ш А. А що за Д Т П було, що з нею було?
В Штатах була е, повністю ціла. Я просто другий власник. То...
В Шта-, в Штатах була повністю ціла? Чи...
Да, да. Зі Штатів вона ціла приїхала.
Ну, а просто написано Д Т П, тобто проблем ніяких немає.
Ні.
Мгм. А купляли її просто так же на Авторіа десь чи у когось знайомого?
Е, знайомого, які виїхали в Штати, а тепер я ж виїжджаю в Штати і продаю її. Я всього нею покористувалася два місяці.
Мгм. Ну, а проблем нарікань за ці два місяці не було?
Ні, <laughs> ні, не було. Ідеальна машинка, навіть жалко продавати.
Я просто заходив на, знаєте, там сайт, де можна подивитися, що на аукціоні було. Тут написано, що вона була утоплена.
Да, да, да. Щось, щось таке було. Ну, я не, не знаю ці деталі, бо я не розпитувала.
Ну, через це, тим паче, це гібрид, часто бувають проблеми, потім вилазять, тому я і перепитую. Не, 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 не дешева, тому хотілося б надійний автомобіль.
Ні. Ні, ні, ні.
Зрозуміло, а ви в Вінниці знаходитесь?
Да.
Добре, я тоді ну, найближчим часом зателефоную, щоб подивитися.
Добре.
Гарного дня.
Знову ж таки, в оголошенні ніде не указано, що вона була утоплена. Виявляється, що вона була в Штатах повністю ціла, але стоїть Д Т П, і куплялася вона у друзів, а друзі у Штатах. І поки ми не запитали, вже після перевірки на нашому сайті там, Автостат, що вона була утоплена, нам про це ніхто не сказав. Нас обманували? Ні, не обманювали. Коли ми питали, нам казали правду. Але якщо б ми не зайшли і не подивилися на те, як виглядало це авто у Штатах і що з ним було, то, певно, це б для нас і було великим секретом. Я нагадую, вся електроніка в автівках, вона окислюється і псується під водою. І це було і в старих машинах. А що можна казати про нові машини, які на дев'яносто дев'ять відсотків складаються з мікросхем, плат і акумуляторів? В гібридних машинах акумулятори знаходяться завжди десь внизу, тобто вони поплавали. Контакти можуть бути окислені, проводка може бути вже не в кондиції, скажімо так. Що буде з нею завтра, післязавтра, невідомо. Юлія намагається поїхати за кордон, кудись в Штати, тому намагається продати машину. Ну, якщо вірити всій цій історії. Перевіряйте завжди, завжди, завжди перевіряйте те, що було з машиною на аукціоні. Бо якщо ви потрапите на таке, ремонт електри-, електронної частини може зайняти ще піввартості автомобілю. Воно вам не треба, повірте. Давайте рухатись далі. Друзі, знову Audi к'ю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Дуже популярний автомобіль. Тепер з Хмельницької області. двадцять вісім тисяч доларів. Непогана ціна. п'ятнадцятий рік, синій колір, дволітровий двигун бензиновий. Все здається добре. Надійний автомат. А це авто не просто в гарному стані. Автор пише нам, авто в чудовому стані. Такого ще не було сьогодні. Вся електрика в нормі, кожен блок рідний, замінено всі розхідники, деталі за телефоном. Нижче написано був Д Т П. Ну, тепер в чудовому стані, певно. Давайте подивимося, що ж з ним було. І так, що нам пише аукціон? Продана вона була а, взимку двадцять другого року. Вона не запускалася і не їхала, і помітка флуд, вона була утоплена. Давайте же запитаємо у автора, які розхідники треба замінювати у авто, яке плавало. Може, там є десь в регламенті при використанні машини під водою якісь особливі частини. Чомусь автор нам про це не каже. І ціна, давайте знову повертаємось до аукціону, вісім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Авто не бите, реально на фотографіях видно, що авто не ушкоджене. По кузову питань немає, окрім того, що він, певно, вже підвержений корозії десь там, десь там цією фарбою.
Салон виглядає непогано, як для утопленика. Невідомо, наскільки глибоко вона була. Подивимось, буває ще така помітка на аукціоні ватерлінія. Тут не видно. Можливо, вона вся була під водою, тому і не вказали. Да, воно заводилося. Не, не заводилося, точніше, хоча б панель загоралася, бо у нас був варіант, коли було гірше. Воно було куплено в Грузії, точніше, пригнане зі Штатів в Грузію, вже з Грузії потрапило в Україну. За весь цей час воно стало коштувати замість восьми тисяч п'ятисот сімдесяти п'яти доларів вже двадцять вісім тисяч доларів. Його змогли запустити та поставити на колеса, і вона вже їде, вона вся блистить. Зробили детейлінг, зробили а, хімчистку салону і, здавалось би, все добре. А, Друзі, ми не знаємо, який запах в салоні, бо у утоплеників є купа проблем. Ми не знаємо, як ця, ця електроніка буде себе почувати завтра, післязавтра або через місяць. Тому дуже уважно дивіться, якщо позначка флуд, ще й така різниця в ціні, ну я б не ризикував, я б не брав. І компанія ZvigerAuto не радила б вам брати утоплені автівки. Як ви вже знаєте, для комфортної покупки авто США ви можете звернутися за контактами в описі цього відео. Компанія ZvigerAuto допоможе вам обрати саме той автомобіль, який вам потрібен. Один або оптом. Тут як вам зручніше. Ми співпрацюємо з п'ятьма найбільшими аукціонними майданчиками Сполучених Штатів і завжди маємо що вам запропонувати. А через кабінет користувача ви можете стежити за всім, що відбувається. З самого моменту придбання автомобіля і до того, як він потрапить до вас. Застрахувати автомобіль, знизити ризики, заощадити гроші – це все до нас, а ми завжди раді вам допомогти. Наступне оголошення: B M W X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року за тридцять, за тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. шістдесят три тисячі кілометрів, кілометрів пробігу всього. Ну, автівці шість років, шістдесят три тисячі кілометрів пробігу. Якось дивно, щось виходить, що десять тисяч кілометрів на рік машина проїжджала, або вона весь час стояла. Якщо стояла, то питання, чому вона стояла. А, на фотографіях біле авто, ластівка просто, таких візуальних якихось проблем одразу і не видно. Може, насправді ми знайшли той самий автомобіль, який не битий, не фарбований і все чесно. Диски оригінальні, класні, великі колеса, серйозна гума стоїть, салон темний, шоколад. Ну, все, здавалось би, добре. Що пишуть? трилітровий дизельний двигун, це дуже хороший двигун. Прям для B M W X п'ять раджу. двісті шістдесят п'ять кінських сил. Так, розхід всього десять літрів по місту. Ну, що ще треба для щастя людині, якщо не білий B M W X п'ять? Професійно відремонтовані пошкодження.
Автор небагатослівний, тут, тут відмічено все, що можна було відмітити по комплектації на авторія, але автор нам нічого не написав. Тому ми будемо проводити розслідування без автору, самі подивимось, як це авто виглядало у Штатах. І ось воно, клас, п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Авто не бите, не фарбоване було до того моменту, як його розбили. двадцять перший рік воно продавалося, авто не заводилося і не їхало, пробіг був тридцять п'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять миль, і на фотографіях був удар в передню частину, причому такої сили, що тут е, двигун, радіатор, е, блоки управління, воздухан, воно все просто в одній такій суцільній масі. Це е, купа металобрухту під капотом, але її якось відновили. В цілому задня частина не була ушкоджена, а, але салон дуже брудний, таке відчуття, що там, що там жили якісь тварини, поки машина <laughs> продавалася на аукціоні. А захист, безпека вся стріляна, під капотом простір нам показують просто як якусь одну суцільну масу, ви бачите. А, але, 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 зараз воно виглядає вже зовсім не так. А, я повторюсь, друзі, коли машина так от страждає, коли вона потрапляє в, в таку пригоду а, і її відновлюють, ми не можемо мати жодної гарантії в тому, що машина буде і далі а, нормально себе поводити. Це е, завжди ризик. Ризик, е, що у вас відмовить двигун, або щось з електрикою трапиться, а, або вона просто буде вся іржавіти і гнити, е, якщо кузов погано зроблений. А, оце один з ярких прикладів того, як нечесно продають автівки. Ну да, було вказано, що машина була в Д Т П, але тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів за машину дві тисячі вісімнадцятого року – це немалі гроші, погодьтесь. А, вирішувати вам, ми просто направляємо вас і показуємо, куди треба дивитися, щоб не потрапити в подібну ситуацію. Ну що ж, друзі, сьогодні ви побачили на власні очі, скільки е, секретів може ховати в собі блискучий капот вживаного авто. І навіть е, в Сполучених Штатах є ті е, сірі ділери, е, які купують машини, роблять з них ляльку, а потім продають вам кота в мішку. Е, не потрапляйте в такі ситуації, будьте уважними, обережними, передивляйтесь інформацію, перевіряйте інформацію. Якщо ви не знаєте, як це робити, звертайтесь до нас, і е, ми допоможемо вам завжди знайти і підібрати ідеальний варіант. У нас є людина, яка знаходиться в Сполучених Штатах, вона знімає а, відео, ви можете побачити їх на каналі, просто ходить, знімає ті машини, і ви дивитесь вже не на фотографію, а на а, якийсь реальний огляд машини з усіма її проблемами, перевагами або недоліками. А, не ризикуйте і обов'язково ставте пальці вгору, пальці вниз, діліться своїми історіями в коментарях, будемо їх обговорювати, будемо ділитися з іншими людьми, щоб всі знали, як коректно і безпечно придбати собі власний транспорт за хороші гроші зі Сполучених Штатів. З вами був Антон, це ZvigerAuto. Пока!